У день, коли нашому талановитому землякові Тарасу Музичуку виповнилося б сімдесят років, вірші й пісні на його слова звучали зі сцени Луцького палацу культури. Саме звідси у дорогу вирушали «Червоні маки», «Скрипалю», «Мамині руки» – пісні, що швидко ставали шлягерами.
Тараса Музичука в Україні знають як поета. Але він ще був і художником, і столяром, і різьбярем, і бджолярем. Незмінним режисером усіх вечорів пам'яті Тараса Музичука є його син Сергій.
Цей портрет, що зараз висить на сцені, намалював мій товариш, отець Сергій, він священник в соборі в Луцьку.
Тарас Музичук за життя не удостоївся нагород від влади. Його талант поважали і нині цінують глядачі. Недаремно ж у залі Палацу культури під час концерту не було вільного місця.
Це талант, це була величезної душі і величезна, значить, людина.
Народні артисти України Валерій Маренич і Василь Чеполюк, заслужена артистка України Алла Опейда, В'ячеслав Судима, хор «Посвіт», духовий оркестр Волинського державного училища культури і мистецтв імені Стравінського. Цього дня зі сцени пригадували талановиту людину, волинянина Тараса Музичука.
Його треба пам'ятати, і дуже приємно, що сьогодні такий вечір відбувається, вечір пам'яті, тому що це дійсно була, так би мовити, ну, людина може за життя така скромна, знаєте, не так він десь був розкручений, показаний, не вийшла його збірка, але люди знають, люди пам'ятають, тому що це дійсно велика людина.
Треба, напевно, щоб була випущена збірка його творів, тому що твори гуляють по піснярах, авторах музики і в рукописах їх немає.
В рукописі, да,
А я думаю, якщо би було видано певну збірку, і до свого репертуару міг би кожен включити співак ось такі пісні.
Час невпинно біжить вперед, але сподіваємося, що творчий доробок Тараса Григоровича Музичука буде знаходити шляхи до людської душі завжди, адже пісня, пройнята любов'ю, не знає старості.